А мені нравиться таке порівняння. Я приводжу, коли розповідаю на своїх виступах, я кажу про свою доньку і кажу, моя донька, коли народилась, вона важила три кілограма. І вона так багато їла, що я став переживати, що я не зможу її прогодувати, ніяких доходів не вистачить. Вона ж багато їла і швидко росла. З народження до чотирьох років вона стала важити з трьох там, до вісімнадцяти кілограм. Якщо б вона продовжувала так набирати вагу, то вона б стала би так, як Годзилла огромна, або як Empire State Building, і я б точно не зміг її прогодувати. І тому, якщо ви бачите компанію, котра так злетіла, вона не буде дорожчати далі, це неможливо. Не може щось вже велике перетворитися, а, там, образно, не може компанія Nvidia продавати в сто разів більше мікросхем. Це неможливо, вона переоцінена. Не може там... Не мо...
А наскільки вона переоцінена? Давай, щоб ми так практично, твоя думка.
А, смотри, вона коштує більше, ніж В В П Германії. Nvidia – це не Cisco. Вона об'єктивно а, має величезну маржинальність, а, просто шалену маржинальність. Вона має якісний менеджмент, шалену маржинальність, але вона втратить свою долю ринка, це гарантовано. Вона втратить долю ринка, вона втратить свою маржу. От просто от, а, на тему знання історії. Будь, а, а, скажімо так, а, да.
Або її заставлять втратити, до речі, про історію. Ну, якщо, якщо буде все продовжуватись в такому ж ключі, то
Я просто скажу так, людина, котра знає історію, вона проаналізує сто подобних прикладів. Вона проаналізує п'ятдесят Nifty, вона проаналізує бум, бум автомобілів в С Ш А, вона проаналізує, і вона зрозуміє, що кожен раз, коли був технологічний гігант, котрий мав сумасшедшу маржу, котрий коштував суперкосмічні гроші, ні разу в історії не було, щоб він потім не знизив маржу, рано чи пізно не прийшов менш якісний менеджмент. І якщо зараз люди готові переплачувати за компанію там, в три, п'ять, десять разів, в тому числі за Nvidia, то рано чи пізно вона буде коштувати свою нижче балансової вартості, скільки в неї вклали е, власники. Вот. Поэтому я впевнений, що Nvidia буде коштувати е, по, мультиплі... по мультиплікаторам разів п'ять е, дешевше, ніж вона коштує зараз.
да, ми беремо мультиплікатор. Мені здається, що там зараз щось сімдесят вісімдесят, напевно.
Да. А, буде питання, коли вона буде коштувати десять річних прибутків. От я метод...
Тоді треба буде купити?
Тоді, а, якщо там буде якісний менеджмент, якщо все, все буде гаразд, тоді да. От тоді я її куплю.